Привіт! Іноді в житті настає момент тиші, не зовнішньої, а внутрішньої. Це та тиша, яка приходить після бурі, після сліз, боротьби, втрат, розчарувань. Це момент, коли, здається, ти вже все усвідомила, усвідомив. Ти розклала, розклав усе по поличках у своїй голові. Прийняла, прийняв події, що сталися, простила, простив себе за помилки інших, за зраду життя, за його непередбачуваність. Ти розумієш, що все має свій сенс, що біль теж учитель, що нічого не трапляється просто так. Та попри це глибоке розуміння, попри прийняття всередині не виникає довгоочікуваного спокою. Навпаки, з'являється порожнеча, тиха тривога, яка пульсує десь під ребрами. Ти не кричиш, не плачеш, не обурюєшся, але і не живеш повноцінно. Ти ніби завис між все зрозумів і все ще не можу дихати вільно. Цей стан знайомий багатьом людям, хоча про нього не часто говорять уголос. Бо як пояснити те, що тебе щось мучить, якщо ззовні все добре? Як визнати, що твій неспокій не викликаний зовнішніми проблемами, а народжується зсередини, тихо, повільно, як тінь, що лягає на душу? Саме тому таке просте на перший погляд питання: що робити, коли все розумієш, все приймаєш, але все одно не знаходиш спокою, насправді є одним із найглибших. І, можливо, спроба відповісти на нього вже крок до внутрішньої гармонії. Тож давай разом замислимося, чесно і без поспіху. Багато хто думає, що щойно ми все зрозуміємо, ситуація вляжеться, а з нею прийде і полегшення. Але це лише ілюзія. Розуміння справді є першим кроком, важливим і необхідним. Ми аналізуємо події, шукаємо причинно-наслідкові зв'язки, розкладаємо все по поличках. Ось чому сталося саме так, ось хто винен, ось що було поза моїм контролем. Іноді це розуміння приносить коротке відчуття полегшення, як ковток свіжого повітря. Але дуже швидко ми помічаємо, щось усе одно не так, внутрішньо порожнеча або напруга. І тоді виникає розчарування: я ж усе усвідомила, усвідомив. Чому мені все ще болить? Річ у тім, що усвідомлення – це дія розуму, а спокій – це стан душі. І вони не завжди приходять одночасно. Усвідомити означає зрозуміти, чому сталося те, що сталося. Але це не означає, що ми вже пережили ці події емоційно, що ми відчули, відпустили, зцілили. Часто буває, що ми випереджаємо себе, мозок вже прожив ситуацію, а серце ще ні. Ми намагаємось переконати себе, що все добре, але всередині залишається біль, на який не звернули увагу.
Крім того, деякі речі неможливо просто зрозуміти, їх треба прийняти як частину таємниці життя, наприклад, втрату, хворобу, зраду, глибоку самотність. У цих моментах не завжди допомагає логіка. Вони потребують відчуття, проживання, прийняття без пояснень. Спокій приходить не тоді, коли все стало на свої місця в голові, а коли ми змогли прожити досвід серцем, відчути біль, не втекти від нього, дозволити йому бути і поступово розчинитися. Тому перший важливий висновок – не слід очікувати, що усвідомлення автоматично подарує внутрішню рівновагу. Це лише початок шляху. І якщо тобі боляче навіть після того, як ти все зрозумів, з тобою все нормально, це людське. Ми часто чуємо, що потрібно прийняти ситуацію та відпустити, та не чіплятися за минуле. І це справді важливо. Прийняття як ключ, який відкриває двері до внутрішнього визволення. Але водночас воно не є останньою станцією нашого шляху. Це лише одна зі зупинок і далеко не завжди найлегша. Прийняти означає визнати, що сталося саме так, як сталося, що ми не можемо це змінити. Але прийняття розумом і прийняття душею не одне й те саме. Розум може сказати «я змирився», але серце може все ще плакати, сумувати, обурюватись, боротися. Це схоже на те, як погодитися з втратою, але продовжувати несвідомо чекати, що все повернеться назад. Більшість людей приймають події логічно. Він пішов, пішла, бо так склалися обставини. Я втратив, втратила це, бо так було потрібно. Це не моя вина. Але справжнє глибинне прийняття – це здатність не лише сказати ці слова, а й жити з ними без внутрішнього спротиву, без постійного повторення «а якби», без емоційного застрягання в минулому. Іноді ми поспішно ставимо галочку «я це вже прийняв», просто щоб уникнути болю. Але справжнє прийняття – це довгий процес, у якому потрібно дати собі дозвіл бути слабким, не знати всіх відповідей, сумувати, відчувати несправедливість, навіть якщо все вже сталося. Прийняття – це не фініш, не формула спокою, не правильна реакція. Це як зупинка, де ти набираєш води, перев'язуєш рани і вирішуєш іти далі. А далі – це шлях до внутрішнього миру, який іноді ще тільки починається. Коли спокій не приходить, навіть після усвідомлення і прийняття, здається, що щось із нами не так. Ми починаємо шукати в собі помилки. Може, я надто чутлива, чутливий, може, слабка, слабкий, може, просто не вмію жити. Але справа не в нашій нездатності.
Справа в тому, що спокій – це не пункт призначення, це стан, який приходить хвилями, часто непомітно і не завжди тоді, коли ми на нього чекаємо. Варто пам'ятати, навіть найглибші води хвилюються, і навіть наймудріші серця знають, що таке тривога, сум і втома. Внутрішній неспокій – це не завжди криза. Іноді це знак, що в тобі ще щось живе, щось глибоке, що потребує уваги. Це момент, коли ти стоїш на межі між тим, що вже залишив позаду, і тим, до чого ще не дійшов. Це простір переходу. І в цьому просторі важливо не втратити себе. У кожному з нас є місце, де ми ще не були, писала Анаїс Нін. І часто саме неспокій веде нас у ці внутрішні глибини. Що ж робити, коли ти там, на дні себе, в тиші, яка не заспокоює, а тривожить? Перше – квапити себе на нормальність. Ми часто вважаємо, що все зрозуміла, зрозумів, має автоматично дорівнювати «тепер мені спокійно». Але в емоційному житті все не так прямо. Усвідомлення – це лише перший крок, який запускає процес перетравлення, переформатування, відновлення. А ці процеси мають свій темп, і він може бути повільнішим, ніж наші очікування. Приклад. Ти пробачив людину щиро до глибини душі. Але біль все ще приходить, спогади ще печуть. Це не тому, що пробачення було неправильне, а тому, що серце ще проходить шлях до остаточного відпускання. Жодне почуття не триває вічно, якщо йому не чинити опору. Чог'ям Трунгпа. Що робити? Дозволь собі не відповідати очікуванням ні своїм, ні чужим. Якщо сьогодні тобі сумно, це не провал. Це частина очищення, і з цим усе гаразд. Друге. Повернутися в прості речі, в ритм життя. Коли всередині шторм, мозок намагається його перемислити. Але душевний неспокій часто не лікується роздумами, а стабілізується простими тілесними повтореннями. Людина – істота ритму. Нас заспокоює повторюване, кроки, постукування дощу, коливання колиски. Приклад, навіть коли немає сил, зробити щось руками, приготувати їжу, скласти речі, перебрати фото, допомагає повертати контроль і присутність. Будь-яка проста дія, зроблена з увагою, вже медитація. Тіч Нат Хан. Що робити? Склади собі список тихих ритуалів. Заварити чай у тиші, поливати рослини, готувати суп, розкладати книги по кольорах. Не чекай натхнення, починай з руху, а відчуття прийде пізніше. Третє. Дозволити собі не шукати змісту, просто жити. Коли душі боляче, ми шукаємо сенс. Навіщо мені це? Або за що? Але це питання не завжди має відповідь у теперішній момент. Часом сенс з'являється значно пізніше, І не як відповідь, а як новий досвід, нове бачення, нова глибина. Приклад. Багато людей пережили втрату, не розуміючи чому. Але згодом ця втрата навчила їх любити щиріше, бути ближчими до інших. Не тому, що все було для чогось, а тому, що з болю виросло щось нове. Нам не завжди дано знати чому, але завжди дано бути. Екхарт Толле. Що робити? Не тисни на себе, не змушуй щось зрозуміти, відчути чи пояснити. Просто дозволь собі дихати, спостерігати, жити. Іноді сенс проявляється тихо, у несподіваній дрібниці. Четверте. Заспокоїти не лише душу, а й нервову систему. Ми звикли все психологізувати, але багато проявів неспокою мають фізіологічне підґрунтя. Тіло запам'ятовує травми, напругу, стреси, і навіть коли розум уже прийняв, тіло ще тримає напругу. Тому важливо працювати не лише зі свідомістю, а й із тілесним сприйняттям безпеки. Приклад: у дитини, яку часто лякали або залишали без підтримки, в дорослому віці може бути фоновий неспокій навіть без явної причини. Це не слабкість, а результат нервової пам'яті. Тіло – це двері до зцілення. Пітер Левін – засновник соматичної терапії. Що робити? Обійми себе, тварину, близьку людину. Дихання животом глибоке, повільне. Тепло, чай, плед, ванна, заземлення, ходіння босоніж, торкання дерев, каміння, 15 хвилин тиші на день без гаджетів. П'яте. Бути ніжним до себе, коли хочеться бути жорстким. У тривозі часто з'являється другий рівень страждання. Ми злі на себе за те, що нам зле. Це парадоксальна внутрішня агресія. Але саме в ці моменти найбільше потрібна дозволеність і ніжність. Приклад: дитина плаче, і ти кажеш їй: «Ну скільки можна? Перестань уже». Що вона відчує? Ще більшу самотність. Точно так ми говоримо до себе. Але чи не краще сказати «Я поруч, я з тобою, я тебе бачу»? Найглибше зцілення починається там, де ти більше не вимагаєш від себе бути сильним. Брене Браун. Що робити? Запиши ніжне повідомлення собі. Я знаю, що тобі важко, але я не залишу тебе. Обійми себе фізично, вправа самообіймів реально працює. Спілкуйся з собою не як з пацієнтом, а як з другом. Не соромся сліз. Це внутрішній дощ. Після нього завжди приходить свіже повітря. Шосте. Пам'ятати, усе минає. І це минає теж. У найтемніші моменти здається, що стан залишиться з нами назавжди, але ніщо не вічне, ні радість, ні біль, і навіть найглибший неспокій має свою точку завершення. Приклад. Раніше ти вже переживала, переживав біль, втому, сум, І виходила, виходив із них. І цей досвід вже доказ. Ти вмієш, ти здатна, здатен. Просто не завжди пам'ятаєш, що вже проходила, проходив через подібне. Те, що здається кінцем, часто є початком чогось нового. Лао Цзи. Що робити? Нагадуй собі про свої етапи зцілення. Запиши, що ти вже пройшла, пройшов, веди щоденник світла. Кожного дня фіксуй одну-дві речі, які принесли трохи полегшення. Повісь десь слова, і це минає. Вони не про знецінення, вони про надію. Можна все прийняти, усе проаналізувати, навіть простити, а спокою все одно немає. І це не провал, це частина шляху. Спокій не приходить на вимогу. Він не залежить від інтелекту чи сили волі. Він визріває в тиші, як світло після довгої ночі. Можливо, зараз саме той етап, коли потрібно не поспішати, просто бути, дихати, жити без обов'язку почуватися в порядку. Бо іноді найбільша мудрість – це дозволити собі трохи не знати, трохи не розуміти, трохи не мати відповідей. Навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Віктор Гюго. Спокій з'явиться. Не з галасом, не з фанфарами, а тихо, як теплий дотик, як м'яке світло всередині грудей. І тоді ти згадаєш, усе це мало сенс, навіть цей неспокій. Якщо цей текст відгукнувся тобі, постав лайк і підпишись на канал. Твоя підтримка надихає створювати ще більше слів, які лікують. Дякую, що був, була тут. До зустрічі в тиші, у словах, у нових роздумах.